Трохименко Марина Володимирівна, начальник управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації. В Машівській громаді, село Селещина, проведено обласний фізкультурно-оздоровчий захід пам'яті Євгенія Браха по позивному «Малі» і пам'яті захисників і захисниць України. Ми вже втретє проводимо даний захід. Друге саме на батьківщині Євгенія Браха за клопотанням матері Євгенія. До заходу долучилися громадська організація «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини», мешканці Машівської громади, це переважно молодь старших класів та силові структури і вищі навчальні заклади, які відреагували на запрошення управління молоді та спорту. Це педагогічний, медичний коледж, перепрошую, педагогічний та медичний університет.
Дякую вам.
Ні.